Ще торгував з паном Морозом, але я що хочу сказати. Анатолій Михайлович подзвонив мені, каже: "Ну щось ти там до Тараса написав". Я кажу: "Та я вже ж його в кожному вірші вспоминаю". А він каже: "Ну ще щось напиши". І я думав, думав, і от написав. Лист у минуле до Тараса. Всі патріоти і не тільки до тебе посилаються кобзар, Вкраїну люблять аж настільки, що винесли рідненьку на базар. І так, смакуючись, приспівом захваляють, все гамузом, недорого візьміть, а нас, холопів, крамом добавляють. Так що, Тарасе, можна їх простить? Яку пораду надаєш народу, що бачиш з канівських висот отруєну святу дніпровську воду і квіти в березні від правлячих сволот? Гетьмани скрізь століття не різняться, все владу ділять, ділять, як завжди, а врешті, як ті пси, пересваряться, папаху розірвавши на шматки. Твої вірші — це суд для України. Коли читаєш, страшно взагалі, бо мову, душу українську вбили і гонять українців з їх землі. Такої тебе іконою шановною зробили, а заповіт не згадують чомусь, за правду б'ють, як завжди били. Я вже в майбутнє навіть не дивлюсь. Така журба сьогодні в Україні. Я рушники у траурі стелю, і плачуть очі твої, волошкові сині, а я з них сльози неборака п'ю. Слава Україні!
Героям слава! Слава!